Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, гості мого каналу, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я хочу відповісти на ваші запитання. Сьогодні мені декілька людей писали в особисті повідомлення, запитували стосовно, так би мовити, ультиматуму Путіна, який заявив, що Росія готова до переговорів на тих умовах, що Україна забере з українських земель своїх військових, зброю, а саме з Донецької, Луганської області, Запорізької і Херсонської. Давайте подивимося, наскільки це, як скажемо, реальні його там, що він дійсно так думає. Чи це він так, знаєте, як ото залякує, чи просто хоче, ну, як, знаєте, показати свою принципіальність. Давайте подивимося, що це, що це за заява? Про що це ця заява Путіна, ультиматум? Про що він? Що за цим стоїть? За цим ультиматумом? Що або хто там стоїть? Так, Путін заявив, виставив свої умови для припинення вогню війни в Україні. Так, що за цим або хто стоїть? Угу. Дивіться, що або хто за цим стоїть. Стоїть за цим те, що він боїться, що ця війна буде продовжуватися довго, і що оце наші воїни, оце в моїх розкладах жезли, це українська армія, що вони будуть наступати. І е, він розуміє, що це все зайшло в тупик, що вже немає, е, ну, нема ні туди, ні сюди. Це можна як годами, е, можливо, не дай Бог, віками, оця війна може така, знаєте, тиха якась, як ото кажуть, гібридна, продовжуватися. І він вже не знає, що робити. І він оце таке, знаєте, як хоче це зупинити. Це карта як топ, стоп, зупинка, е, така крапка. І він розуміє, що армія України за допомогою, це карта підтримка сім'ї, гроші, е, зброя, Вона буде наступати. Тобто вони будуть, українці не здаються, українці будуть забирати, забирати свої землі, забирати свою, свої сім'ї, повертати сім'ї вони в Україну додому. І він оце за, за цього він хоче, він розуміє, що це ну, може бути безкінечно, і він боїться програти. Він боїться програти, він уже, не знаєте, як ото, е, ну як, не дай Бог, там якогось тваринку в капкан спіймають, і він, бува таке, що тварини собі лапки відгризали, або там хвости, або ще щось. Оце він зараз він на це готовий. Він на це готовий йти до останнього. Бачите, тут якось карту, карта кажуть, сон, мертвий е, летаргічний сон. Це, можливо, як ото е, смертельний одр. Ну, це таке. І він розуміє, що треба щось робити. І це ще гроші, це санкції його душать, душать їхню країну, і він, він же таки сказав, що ми вимагаємо, щоб санкції забрали, припинили, відмінили і так далі. Оце за цим все стоїть. А тепер питаю так, чи е, треба нам, українцям, боятися те, що е, Путін сказав, чи треба нам боятися якихось дій з його сторони? Що він, що за цим буде слідувати? Тому що це, ну як, ми всі знаємо, що Україна не піде на таке, не залишать оці області, які Путін вважає, що це його області. Так бачите, як, як, як він хоче от, за всю Запорізьку область, всю Херсонську. Це просто. Ну, це нахабство таке вже, ну, воно ненормальне, Господі, прости. Так, покажіть, чи треба нам боятися цього? Ні, дивіться, відразу карта перевернулась, тобто це, кажуть, сердечне заспокоєння. Такі, знаєте, як ото хух одлягло від серця, одлягло. Хух, слава Богу, як камінь з душі впав, ото кажуть. Перша це карта така. Друга що? Чи треба нам боятися українцям якоїсь е, дій, наслідків е, від Путіна і його команди? Ні, не треба. Тут навпаки він е, зупинка. Тут зупинка, оце е, пряма карта, це наступає. А це тут зупинка, припинення якесь, зниження обстрілів. І ще що нам треба чекати?
Ну, тут кажуть, тільки будемо переживати, але оце мечі — це ж як прильоти, це обстріли, це ракети, і вони всі перевернуті. Тобто, що нам, ну, це насправді нема тут якоїсь загрози від нього, а тут є тільки те, що ми будемо, знаєте, як ото, ну, емоції вже всі, нервова система всіх розхитана така, що вже нам десь сусід просто чашку уронить на, на підлогу, а ми вже шарахаємося. От. А, ну тут нічого ці карти не показали, тут кажуть, нема. Тепер задаю питання. Отак. А чи погодиться, скажімо, Україна, давайте перепровіримо, на вимоги цього Путіна? Ні. <laughs> Ні, звичайно, дивіться, бачите, уходь з моєї землі. Бач, оце кажуть, хто з мечом прийшов, той з мечом і піде. Тобто е, ніхто його не слухає, це, знаєте, як ото, е, ну, як ото бред сумасшедшого. От, ну, тут нема. І тут карта кажуть, ні. Оце кажуть, кажуть, ми вже, ми вже не ті, що були раніше. Це вже, кажуть, карма наша закінчується. І тут така карта, кажуть, тут йдуть, е, е, як ото, розвідувальні групи працюють, там е, кругом все, плани будуються для визволення, виганяння оцих фашистів із нашої землі. Ну, тут, так що е, не накручуйте себе, тому що мені дуже багато писали людей і відео присилали з його виступом. Чесно, я телевізор вже, мабуть, не дивлюся, мабуть, років п'ять або шість. Телеграми, новини читаю в телеграм-каналі. Оце читаю, дивлюся, можливо, там щось в Ютубі дивлюся таке. Ну, так, <clears throat> тепер таке питання. Ось ще таке <clears throat> мені написали, люди прислали. За словами західного дипломата, він говорить, що переговори між Росією і Україною можуть статися в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. На ці переговори будуть впливати фактори. Це поле бою, як будуть складатися ці на полі бою, потім здоров'я Путіна і результат виборів президента С Ш А в листопаді. Так, чи стануться, давайте от Найближчий рік, оцей рік, що є, чи будуть переговори? Е, ні, спочатку спитаємо, в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, чи будуть переговори між Україною та Росією в кінці дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, хай зимою, дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, грудень, січень, лютий. Чи буде взимку, цією зимою, що буде, переговори між Україною та Росією? Чи будуть переговори? Ви знаєте, вони якісь будуть, скажімо, негласно проходити ті переговори. Вони будуть так, знаєте, не, не оголошувані. Там щось буде потихеньку. Туди-сюди, бачите, кажуть, вибор, вибор. Але все робиться для того, щоб Україна перемогла. І війна зупинилася. Отак запитаю, чи буде Зеленський і Путін сидіти за одним столом переговорів найближчим часом, ну, скажімо, давайте зимою, ось оця зима, можливо, там, отак, ну, рік цей ближайший. Будуть вони сидіти за одним столом е, переговорів? Ні. Дивіться, тут якось кажуть, е, якісь їхні заступники будуть там, не знаю, і з нашої сторони, і з російської сторони, вони там щось будуть. А от самі президенти, вони не будуть сидіти за одним столом, тому що е, імператор перевернутий. Тут щось буде, якісь розмови, але це не буде офіційно оголошено. Це таке щось буде там, знаєте, як закулісні ігри, там все вирішується. Тому що вже всім починає надоїдати ця війна. Так, а отак, давайте запитаю, взагалі, найближчий рік сяде Зеленський і Путін за один стіл переговорів? Їх можуть, як знаєте, принудити, заставити, принудити, заставити, але знову таки, тут я не бачу такої, знаєте, якоїсь, щоб вони домовилися. Ні, цього нема.
Але припинення війни буде. Тут, тут, розумієте, тут ніяких переговорів не може бути. Тут тільки е, може бути те, що російські фашисти підуть з нашої території. Оце тільки так. Тому що тут ні. Цього не буде. Там якісь, я ж кажу, що там щось за нашими спинами, десь там в верхушках, там щось вирішують, вирішують. Так, давайте запитаю так. Е, чи буде в нас вся та допомога? Ні, от, чи е, от найближчі півроку, чи здобуде Україна перевагу на полі бою, отак? Найближчі півроку, чи здобуде Україна, а, а, З С У значну перемогу на полі бою з Росією? Е, значної перемоги я, на жаль, не бачу. М-м. Бачите, розбите серце тут. А, м-м. Тут багато зрадників, багато у нас е, перебіжчиків, які бігають і, і будуть зливати інформацію. Тут, е, знаєте, як починає працювати активно внутрішній ворог. І зсередини країни він, е, цей ворог допомагає, ну, нашим, нашим ворогам. Цей внутрішній зрадник, скажімо так, допомагає ворогу. Угу. Не бачу я поки що такого, знаєте, значної переваги. Так, то тепер ще ви мені написали, що один там, не буду говорити фам... прізвище цього, але я його колись дивилася, дуже такий, ем, ну, раніше я була на нього дуже підписана, я його і зараз дуже поважаю. Один він езотерик, лікар, і він е, робив передбачення, що війна закінчиться е, в двадцять п'ятому році, е, січень-лютий. Давайте. Чи це, чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, січень або лютий? Ну, зима. Або перші три місяці, давайте, те перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року закінчив, е, закінчиться війна в Україні. Я не бачу закінчення.
Не бачу. Не бачу, на жаль, мої дорогенькі. Тут і імператор, і імператриця перевернута. Давайте зараз ще раз. Може, я погано карти перетасувала. Зараз. Так, чи закінчиться війна в Україні? Перші три місяці, січень, лютий, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчиться війна в Україні, так чи ні? Ні. Ні. Дивіться, башта, дивіться, бачите, які карти пішли. Башта, по дурню. Будуть продовжувати обстрілювати зрадники. Знаєте, комусь дуже не хочеться, щоб ця війна закінчувалась, тому що коли війна закінчиться, тоді, знаєте, як ото до стінки приставлять усіх і спитають усіх. І тепер, звичайно, не хочеться, щоб ця війна закінчувалася, щоб не було ніякої відповідальності, покарання і розбору польотів, скажімо так. Ні. Я не бачу, на жаль, війни, і дивіться, знизу е, перевернути, не бачу закінчення війни у дві, е, в перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і останнє запитання. Так, це я зараз роблю розклад. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, <clears throat> пізня, пізня ніч. Скільки? десять минут дванадцятого. А, завтра самі, саміт е, буде е, в Швейцарії проходити. І е, мене питаєте ви також, чи візьме Росія участь у саміті миру? І е, я прочитала в Телеграмі, що там вирішу, вирішують так, якщо Росія не буде диктувати свої умови, дослухатися до співтовариства, тоді, можливо, її участь у цьому <clears throat> мирному саміті, який буде проходити п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Давайте запитаємо, чи буде, чи прийме, <clears throat> чи буде представник Росії завтра і післязавтра присутній на саміті миру, на саміті миру в Україні. Чи буде представник Росії, із Росії?
Дивіться, кажуть, якогось посла пошлють. Дивіться, посла пошлють, але вони, знаєте, як чи онлайн, хоч щось тут якось буде, тому що е, я не бачу е, особистої присутності. Тут, бачите, кажуть, як несуть, нате, от, от, ось нам, вам наш ультиматум. Там. От. А тут, бачите, брехня, маніпуляції, хитрість, злодій, от, шахраї. І тут воно таке, бачите, все. Тут якийсь може бути, знаєте, як ото, як ото ж отой е, тигр ходив, і той біля нього бігав отой, як його, Шархан, а той, що бігав маленький, я забула, як він називався. Оце отой шакал. Оце хтось тут прибіжить якийсь. Дивіться, прибіжить, а от, і буде тут щось, вони будуть диктувати, вони якесь онлайн-звернення запишуть, і ще щось там буде отаке. Але особистої присутності я не бачу. Ні, нема. Особисто не буде. Ну, тепер давайте ще раз запитаємо. Це вже, скажімо, третій раз я буду дивитися цей саміт. Воно завтра вже воно буде, вже можна, ви будете дивитися, це вже буде сьогодні. От, і е, давайте, я, що дасть для України е, в нашій ситуації по війні, як вплине цей саміт на е, ситуацію в Україні? Давайте. Що ми будемо мати з цього саміту? Так. Ви знаєте, мені таке, як хочеться сказати, пуста, пусті балачки. Знаєте, як ото для галочки, як ото раніше було партійні збори, да? Да, хто за, хто проти, ну, щось отаке. Дивіться, всі карти перевернуті. Дивіться, карти сльози. Ну, знаєте, як воно кажуть, президенти тут якось залежить від президентів. Щось тут буде стосуватися президента, президентів. Тобто це, от як ото саміт миру, що Росія напала, а президента немає. Тобто без мене мене одружили. Президента нема.
Якогось захисту тут якось швидко воно домовляться, тут не буде таке, знаєте, як ото з пустого порожнє, тут поговорять. Тоді про якісь маленькі гроші, допомогу, тут щось буде озвучуватися дитяча тема, дітки українські, щось тут будуть говорити про це. Потім будуть говорити за те, що закриті кордони, тут щось будуть говорити про це, про, будуть обговорювати ситуацію по кордонам, по припиненню вогню, зупинки. Але, знаєте, як от, щось мені ще кажуть, можливо, там якогось іще головнішого, скажімо, верховного командуючого там світом, треба, щоб і він там був, якось там, я не знаю, хто це там може бути, якийсь, ну, тут як священник якийсь, щось там, знаєте, як дозволу чи благословлення, щось у нього треба питати. Це не папа римський, не знаю, ну, я не буду казати, тут якась людина, він як ото монарх якийсь, от, от людина якась як, знаєте, провозгласитель істини, от такий щось. А він перевернутий, тобто, знаєте, як ото сидить спустя рукава, і він спеціально якось заторможує зупинку війни, оце він якийсь, оце від нього залежить. Якийсь тут іще є такий важливий, важний такий, поважний. І що плаче Україна, плаче Україна, тримається Україна. Башта, тут кажуть, може бути покращення П П О, оця карта теж говорить про це, що якось будуть промазувати. Але тут, кажуть, якоїсь більше такої зброї смертоносної. Дивіться, бачите, знизу у мене тут, я тримаю карти, а в мене тут такі, щось будуть говорити про зброю, про ракети якісь тут дальні. От, і що? Про деокупацію захоплених українських територій, про повернення, про відбудову е, зруйнованих територій, міст, сел. Що Україна вже все вистрадала. Бачите, оце вже мене радує, що оце останнім часом, як я роблю розклади, оце отака карта випадає, оце говорить про те, що вже як я бачу, що як карма закінчується. От, оце це в самому розгарі. А отак вже якось, знаєте, як зменшення, вже покращення, вже завершення. Щось будуть говорити. Ну, тут, розумієте, тут, знаєте, ще якийсь мені іде, тут кажуть, якийсь новий е, дорога, яка з'єднує з європейськими країнами, якась новий маршрут. Новий маршрут, нова дорога. І, ну, як кажуть, ви не одні, ми вас підтримаємо. Ну, а конкретного щось от таке буде, щось тут.
Туди-сюди, бачите? От, от, туди-сюди, бачите, крутять, крутять, і, бачите, нема ні одної, знаєте, такої, я б сказала, пентакльового туза або короля, що, знаєш, о, шанс, оце шанс для нас, оце для нас е, якийсь можливість така. А тут цього нема, бачите, це карта вибора, карта, як знаєте, жонгльор, жонглірує, грає людськими життями, людськими ресурсами, е, землями, от туди-сюди, як ото, знаєте, ігри на біржі, не знаю, що це таке, я таке сказала. От. І щось тут, бачите, чекайте до осені, щось іще чекайте. Да, чекайте до осені, щось іще кажуть, літом ні, а на осінь щось ви отримаєте. Але тут, бачите, жорстка перевірка, жорсткий контроль, жорстка перевірка, е, <clears throat> ревізія всього того, що будуть давати в Україну. Контроль, секретні документи, все кажуть, як, знаєте, негласно, як, як ото кажуть, независимий облік. От, експерт, незалежний. І щось оце вони тормозять і кажуть, о, дивіться, і що тут оце може показати, щось вони можуть навіть озвучити про те, що вони щось знайшли, е, якісь недоліки. І оце карта заторможування. Заторможування – це, можливо, блокування кордонів, от, і король не хоче давати грошей. От, знаєте, так гарно все начнуть, от, а, але воно, щоб сказати, що це прям якась для нас можливість, шанс, цього карти, на жаль, не показують. Не показують. Хоча якась жінка там, не знаю, хто там, можливо, якась там, ну, яка впливає, скажімо, на хід і може допомогти нам. Якась іде допомога нам від жінки, фінансова допомога, яка, знаєте, якийсь от армії нашій, допомога нашій армії. Вона виступить за те, щоб нам більше давали допомоги, зброї. Так, оця жіночка. Але тут, знаєте, як на, на армію так, а от на от для цивільного населення тут цього нема. Тут якось будуть щось вирішувати, ну для, щоб, знаєте, якісь там е, донати на відбудову житла, е, ремонт, отаке щось, тут цього нема. Кажуть, ще нема підписання. Тут ілюзії, багато, знаєте, ми знаємо, бачите, тут як з двойним дном. От, одне показують, а там насправді чорне таке. Ну, ну це, можливо, знаєте, ще це, що то, що нам дають, ой, обіцяють, а насправді там, бачите, яка е, людина в капюшоні, що це закриється, може звернутися ця лавочка.
Ну, так. Якісь тут гроші капають. Щось тут буде, із двох, якісь два варіанти будуть обсуждати якихось е, заяв, щось, якихось пропозицій, виберуть одну. Щось тут буде вирішуватися е, для літальна допомога, те, що літає по вітрю, по, по повітрю. Щось там будуть, і це будуть обговорювати також. Ну, звичайно, ще й голосувати будуть щось тут. Е, до єдиного такого вони не дійдуть. Ну, не буде такого, що, знаєте, оцей саміт, все, вирішили, ми от, як ото всі, всі прийшли, повбивали всіх росіян і все. Ні. Це таке, знаєте, бюрократія. І хоча, знаєте, як ото будуть такі важливі підписані ще документи, контракти, угоди підписані, співробітництво з Україною. Тут ми додамо, знаєте, як от діалог, от саме в ментальному плані у нас якась буде допомога така, не в фізичному, а таке, знаєте, на бумагах, на, на документах, щось тут будуть якісь підписані важливі папери, які будуть впливати на нашу, скорішу нашу перемогу. Ой, ось такий в мене таро-прогноз. Мої шановні глядачі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, яка ваша думка, що ви, можливо, у вас якісь іще питання, пишіть. Читаю все, відчуваю всіх, віримо в нашу перемогу, не здаємося, тому що вже назад дороги нема. І точно так же і росіяни кажуть, що куди що, опозориться чи що. Ні, тепер вони, у них вже, знаєте, як ото, щоб уже що будь, що будь, що буде, а хоч трава не рости, от будемо до, до останнього. Ну, на жаль, це так. Всіх обіймаю, підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, вподобайки. Чекаю зворотнього зв'язку. Будьте здорові, щасливі, мирного неба і щасливого життя. Всім всім бажаю.